Ми не, не єдині, тому що на всеукраїнському рівні такий форум був на початку грудня. Він так і називався «Основний елемент», а ми його назвали «Основний елемент. Регіон Закарпаття». Основний елемент – це значить, що Україна стає основним елементом у геополітиці, у глобальній спільноті країн. Вона стає лідером у боротьбі за справжню демократію, за права людини, за свободу. І це, цей лозунг «Світло переможе темряву, життя переможе смерть», от ми намагаємося втілити через організації громадянського суспільства і волонтерські спільноти.
Я дуже радію, що наша Ужгородська молодіжна рада змогла цього року взяти участь у п'ятому обласному форумі громадянського суспільства. Мені приємно ще й тим, тому що декілька тижнів тому я мала можливість представити план реалізації активності, зокрема молоді, у відбудові України під час всеукраїнського форуму «За ІСАР єднання». І, зокрема, сьогодні я буду однією з модераторок панельної дискусії, яка присвячена тому, як молодь у період повномасштабного вторгнення сусідньої країни на територію України робить свій внесок у відбудову громад, ну і в цілому країни.
Координатор волонтерів Львівського напрямку в організації «Чисто Де». Якщо коротко, то «Чисто Де» – це екологічна ініціатива, організована молодим подружжям з Мукачева Оленою та Ромою Жук, задля того, аби врятувати, ну, мабуть, для мене найкрасивіше місце Закарпатського краю – це Вільчанське водосховище. Це є найвисокогірніше водосховище нашої країни, і це надзвичайно красива локація, яка потерпає від сміття.
Я представляю волонтерську організацію обласну громадську «Волонтери Закарпаття». Щодо сьогоднішнього форуму, такого дуже змістовного, дуже потрібного, актуального, представляю окремо ще наш Мукачівський волонтерський хаб «Венеція», який об'єднує багато громадських організацій, благодійних фондів і благодійних організацій, які працюють сьогодні в ім'я перемоги України.